Contre cent douze, le Sénat a adopté.
Французький уряд не відмовиться від пенсійної реформи, незважаючи на протести. Про це заявив його речник Олів'є Веран. дванадцятого березня Сенат країни підтримав спірний проєкт реформи, яка передбачає поступове підвищення пенсійного віку з шістдесяти двох до шістдесяти чотирьох років. сто дев'яносто п'ять сенаторів проголосували за документ, сто дванадцять – проти.
D'abord, nous ne renoncerons pas à la réforme des retraites.
По-перше, ми не відмовимося від пенсійної реформи.
Ensuite, nous enregistrons étape après étape tous les signes qui nous permettent de considérer que nous allons pouvoir faire adopter.
Ми рухаємося крок за кроком, і є всі ознаки того, що ми зможемо домогтися її ухвалення.
Законопроєкт спричинив протести та страйки в усій Франції. Вони порушили роботу нафтопереробних заводів, громадського транспорту, комунальних служб, шкіл та інших закладів. Уряд стверджує, що зміни потрібні, щоб у пенсійній системі не закінчилися гроші. Однак профспілки вважають реформу несправедливою і закликають провести референдум. Згідно з опитуваннями, із запланованими змінами не згодні дві третини французів. одинадцятого березня відбулася чергова серія масових виступів проти документа. За даними влади, у всій країні в ній узяло участь триста шістдесят вісім тисяч осіб. Однак профспілки вважають, що учасників було близько мільйона.
Я кажу від імені прибиральників. Наша робота дуже важка. Деякі встають дуже рано впродовж сорока років, о п'ятій ранку, навіть о четвертій ранку, і закінчують о десятій вечора. Це втомлює. Деякі робітники дуже втомлюються. Також на роботі трапляється багато нещасних випадків. Є багато професійних захворювань. Люди не можуть працювати до шістдесяти чотирьох років.
Пенсійна реформа була ключовою передвиборчою обіцянкою президента Еммануеля Макрона. Відповідно до неї також збільшать мінімальний термін, протягом якого треба робити внески. Тепер це буде сорок три роки. шістнадцятого березня щодо документа має відбутися фінальне голосування в обох палатах французького парламенту. Водночас на п'ятнадцяте березня заплановано ще один загальнонаціональний страйк.